Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
І так, друзі, вітаю. п'ятнадцяте лютого. Слава Україні! І так, вчора розклали полоски, і я пообіцяв, що прийдемо, подивимося на осип. А після того, як роззаклав з вами полоски ті п'ять вулів і поклавши там планшети, казав, що більше нікуди планшети ставити не буду. Но все ж таки вирішив поставити той на кожну сім'ю. Самому цікаво і вам покажу. Е, що чекаю увидіти? Ну, в будь-якому випадку, е, думав, що якісь поодинокі кліщі будуть. Якась кількість. Ну, яка кількість? До десятка максимум. Не, не, не мав би бажання увидіти більше десяти на сім'ю. Також є ймовірність, що не буде зовсім. Бо в декотрих сім'ях, е, можливо, його не було зовсім. Ну, в якому плані? Е, осінніх робот, обробіток хватило. Ну, в будь-якому випадку, як би ми осінню не обробляли, все рівно щось залишається на весну. Е, чому є весняні обробітки? Тому що все рівно вони залишаються з осені. Ну і зараз будемо дивитися і подивимося, наскільки було е, вартувала дана обробітка чи не вартувала. Так, бачимо. Бачимо ту крошку. Ну тут не бачу ні одного. Так, ідемо далі. А отут є. От один. Так, де палець? От один. Два. Не знаю, це теж мов... Ні, це ні. Два. А, ні, вот ще третій. Вот третій. Раз. Два. Три. Так, ідемо далі. Тут теж є пару штук. Ну, то й більше, ніж три. Раз. Так, я не... Так, де є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, бачите, тут сім. Так що в будь-якому випадку обробіток мав місто бути. Е, кстати, друзі, у нас сьогодні мінус п'ять. Який зараз професор мені напише: на вулиці мінус п'ять, мороз на кришах, він полоски ставить, дурак дурний, бо то нічого, то не буде обробітки. Друзі, то, що зараз є мороз, а тиждень перед тим була тепла погода, і сьогодні теж буде тепло, так як бачимо, небо відкрите, мороз уже е, віддає свою силу, і сонце зараз все ж таки почне гріти. Тот факт, що десять днів, грубо говоря, вже було погоди такої, яка могла заставити бджолину сім'ю активізуватися на е, вирощування весеннього розплоду, не відміняє тот факт, що вночі будуть морози. Вернее, е, Ну, ви мене зрозуміли. Які би зараз морози не були, розплід, як уже почався, він буде постійно до осені. Так що, е, ну, як це так. Якби оці теплі дні не прийшли, ну тут нема, не бачу. Якби ці теплі дні не прийшли туди, цю процедуру ми би зараз не робили, а ми би її робили в перших числах березня. От тут теж є. Так, де і палець мій? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. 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 Хоч я казав, що не маю бажання увидіти більше десятка. А таки побачив. Раз, два, три. Тут три. Так, ідемо далі. Один. Ну тут один. Звісно, що то не тільки один там був. Тут, о, отут бачимо побільше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять. Ну, схожа картина, як і в тому. Давайте подивимося на неї, як вона виглядає під кришу. З дванадцятью. Ну, бачимо, да? З дванадцятью кліщами. Вона зараз займає всі вулочки. Ну, отак то виглядає. Так що, друзі, обробай, обробляйте як хочете. Коли хочете. І взагалі, я буду обробляти туди, коли я вважаю за то потрібно. І що би там, який виробник не писав мені на етикетках, я буду е, керуватися своїм здравим смислом. І якщо на якоїсь із пачки любого производителя буде написано, що то засіб від кліща, ну, грубо говоря, значить я розумію так, що він повинен робити. Він повинен вбивати кліща. І якщо він з ним не впорується, то я його просто користувати не буду. А от ці полоски, несмотря на те, що ми клали осінню, обробітка йшла, пролили, забрали якусь часть кліща, поставили зараз, добиваємо залишки. Працюють, не працюють, вирішувати вам. Мені цей результат дуже подобається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тут ще одинадцятий. Много це не много, ну давайте розсуждати так. Ну, наприклад, от в цій сім'ї було тринадцять, да? Тут займають вони зараз, грубо говоря, обсілі всі дев'ять рамок. Ну, звісно, що там бджоли не так, як повинно бути по три тисячі бджіл на одну рамку. Зараз, звісно, що там їх набагато менше. Грубо говоря, рахуємо по півтори тисячі, грубо говоря, на рамку. Це на дев'ять штук, ну нехай буде кілограм триста. Кілограм триста, якщо кілограм, то десять тисяч особів, а значить тринадцять тисяч особів від бджол. І якщо упало тринадцять, нехай буде все Це четверта частина від вулика. Нехай буде умножаємо на чотири. Коротше, вирішувати вам, много це чи не много, багато, не багато. Якщо хто дивиться наші ролики з самого початку, ви пам'ятаєте, що в той період, ну, ще ми не так, ну, багато бджолярів ще не знали, як боротися з кліщом, і боролися по-різному. Ми стикнулися з проблемою, що димпушку ми мусили собі відмовити в роботі з димпушкою, так як ми хотіли обробляти трошки скоріше, наскільки дозволяла нам димпушка. Димпушка е, не дозволяла нам обробляти в перших числах серпня, так як погода ще тепла і е, є велика вероятність втрати маток. Е, вони не вмирали від того, що ви бризгаєте в таку пору, а вони просто-напросто із-за повишення температури в дневний час, вони, ну, настільки їм та вонь заважала в улі, що вони покидали е- ну, своє, свій вулій для того, щоб облетітися і його провітрити. І є вероятність, що з ними може вийти матка. Бджілки та вернуться, але матка залишиться під вуликом на е, днові. Контролювати то все, ну, зовсім е, невозможно. У нас туди ще й більше сімей було, і контролювати, ну, нереально. Так як, наприклад, матка вийшла з цього, а очутилася отут. Це не значить, що вона з того уля. А щоб її знайти, куди поставити, ну, це великий кусок роботи. І ми мусили від цього відмовитися. Почали обробляти саморобними пластинами. І у нас в той період було три сім'ї, які були реально, мали велику закліщеність. Якщо така сім'я, де падало по тринадцять, ну це ноль. Це по факту для нас, для нашого порозуміння, це невелика закліщованість, так як є з чим порівнювати. От ті три сім'ї оброблялися в період з першого серпня і по двадцяте вересня. Чотирикратним постановленню полосок. Це було кожні два тижні, по-моєму, якщо пам'ять мені не зміняє, то було, грубо говоря, першого серпня, потім чотирнадцятого серпня, потім двадцять восьмого серпня і потім десятого вересня. І після підстановки нової полоски кліща падало е, по п'ятсот. Розумієте, ну, велика кількість. І на чотирнадцятий день е, кількість падежа з кожним днем зменшувалася, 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 так як е, робоче вещество, ну, вивітрювалося, спарялося і тому подібне, закінчувалося до п'ятдесяти кліщів в день в тих сім'ях падало. Клалася нова полоска, ну, грубо говоря, якщо в чотирнадцять днів маємо перший день п'ятсот, а останній день п'ятдесят, нехай буде все п'ятсот, ділимо все на, на, находимо середину із цих п'ятсот, значить двісті п'ятдесят в середньому в один день. двісті п'ятдесят умножаємо на шістдесят днів і порахуйте, скільки там було кліща.
Якщо нехай буде навіть сто кліщів кожен день, умножимо на шістдесят днів, бо одні дні падало дуже багато, а потім з кожним разом менше до п'ятдесяти, до п'ятдесяти кліщів в день. І це було такі три сім'ї. І після таких обробіток, от як ми їх так обробляли, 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 потім їх ще пролили, і вони благополучно перезимували, і вже е, весною, скажімо так, популяція кліща не могла так розвиватися, так як його багато не було, а ми ще знову добили весною, потім опять осінню, і ці проблеми ушли від нас. Та ми розуміємо, з чим порівнювати. Якщо і такі при правильній обробці, можливо, е, все ж таки не втратити, так при такому все нуль. Так як кліща нема в тому вулі, в котрому нема, нема е, цих бджіл. А в кожному другому один от тут. Так, один. Ну і більше то й не бачу. Бачимо, що вони полосочки гризуть. Так і повинно було бути. Комусь це не подобається. Воно так ладить їм. То, що не гризуть. Так. Ну, в останній не було. Так, ідемо далі. От, мабуть, біленький. Так, ідемо далі. От тут є пару. Ой, раз, два, три. А тут три десь. Я не знаю, друзі, чи... Бо я сам дивлюсь на планшет, пальцем тикаю, а в телефон кадр попадає, я не знаю, так що вибачайте. Тут не бачу. Один. Не бачу. Так, що туй? Один. Два, по-моєму. Два. О, тут є трішки. Один, два, три, чотири. Де? Чотири, п'ять, шість, сім. Бляха-муха. Сім. Сім. Тут не бачу. От тут один бачу. От один.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут п'ять. Все, друзі, вот така от картина. Е, я вважаю, що я дуже зробив це вовремя і дуже е, вірне прийняв рішення для цього, що я обробив. Так, ця обробітка коштує гроші. Ну, грубо говоря, скільки у нас тут двадцять одна сім'я, по дві полоски, це сто двадцять полосок. сто двадцять, ну скільки, гривень шістсот-сімсот. Ну, ви знаєте, ні? Я ж за них не, не плачу гроші. Мені ж їх дають для теста своїх сімей. А, та, мабуть, це і багатьох і роздражає, що мені обробітка вийшла задарь. А, кстати, друзі, не забувайте казати, коли будете замовляти, що ви глядачі каналу Матковод. Туди гарантовано від... отримуєте знижку. На сьогоднішній день з цими цінами, з цим вообще порядком, кожна копійка на счету. І якщо є можливість зекономити, щось не передає градусник, та краще зекономити. Мінус один зараз показую. Якби ми, грубо говоря, зараз не обробили, і оці шістсот гривень во що могло би перерости? Та в багато чого. Навіть буквально, я не знаю, там не дорахуватися двох літрів меду. У нас і так з медом слабо. А якщо його ще і зовсім не мати, зовсім буде печально. Так що, якщо... Коротше, я навіть вам і це об'ясняти не хочу, так як нікому. Ті, хто розуміють, вони і так поймуть. А ті, ті, хто не розуміє, там і об'ясняти не варто. Все, друзі, продемонстрував. Полоски спрацювали. Рахову, що по великому рахунку закліщованість більш-менш однакова. Так як е, вероятність, що там, от, де немає нічого, такое, можливо, е, скажімо так, вони падали в другі місця. Так як полоски дівалися в будь-якому випадку в різні місця. Ну, скажімо так, не в однакові. Куди вже заділи, туди заділи. І дні, може, безпосередньо попалися на, е, на е, місце заслонки. Другі, може, в другі улочки. І тому подібне. Так що рахую, що в середньому закліщованість по сім'ям е, ідентична з невеличким е, З невеликою розбіжністю. Буквально так як два і десять, це, грубо говоря, одинаково. Це якби падало п'ять і сто, от туди би можна було все вважати за, е, за е, прихильність якихось сімей, скажімо так, к... Ну, коротше, сім'ї якісь мали більшу закліщованість по ряду причин, і від них би потрібно було, е, ну, скажімо так, ізбавлятися. А в даному випадку не є такої надобності, що якусь потрібно відбракувати, а котрусь конкретно залишати. Так як, на мій погляд, така осип кліща за сутки після постановок полосок буде більш-менш в одному діапазоні. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!